Відкриваючи засідання чергової сесії, міський голова Українки Павло Козирєв подякував усім за продуктивну підготовку святкування Дня перемоги, закликав громадськість до активної роботи в рамках співпраці міст-побратимів, наголосив, що загострюється питання довкола сміттєзвалища в Трипіллі. А доповідаючи про рішення останнього засідання виконавчого комітету, підкреслив, що під час розгляду питання підготовки до опалювального сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років.
Ми бачимо знову системну проблему – це відсутність певних голів житлово-будівельних кооперативів на цьому засіданні.
Адже якщо громадяни займають посади голів правлінь житлово-будівельних кооперативів, то вони повинні виконувати свої посадові обов'язки та, зокрема, підготувати будинок до зими, а на засіданні виконавчого комітету доповісти про вже виконані або заплановані роботи.
А питання надзвичайно важливе. Ніхто ж не хоче взимку сидіти в холодних квартирах, так? І хоче, щоб вода була гаряча в квартирах.
Павло Козирєв звернувся до депутатів-мажоритарників з проханням взяти це питання під власний контроль. Далі у ході сесії вітали громадське формування «Гроза», що святкує п'ятиріччя діяльності. Саме «Гроза» контролює порядок на вуличках міста за фактичної відсутності міліції в Українці.
Вони якраз і виконують функції, які потребує громада. Це охорона порядку в нашому місті.
Начальник громадського формування «Гроза» Петро Крамаренко підкреслив, що до складу колективу входять люди відповідальні, готові до взаємовиручки та виконання всіх поставлених завдань.
Наше немногочисленное общественное формирование оказывает э, активное противодействие преступности, поддерживает правопорядок и безопасность в Украинке. И я уверен, что ни у кого у вас нет сомнений в целесообразности организации и необходимости дальнейшей работы «Грозы», которая в нашем городе фактически выполняет функцию патрульно-постовой службы и оказывает неоценимую помощь участковым инспекторам.
Міський голова подякував бійцям «Грози» за зразкове виконання обов'язків, вручив подяки і грошові заохочення та повідомив, що за кошти міськради відремонтовано приміщення для громадського формування. Також вручили подарунки та сказали щирі слова вітань начальник Українського міського відділення міліції Ігор Губов, депутати міськради Валерій Нагорний, Ігор Скиба, Віктор Шутак, лікар Петро Федь, член виконавчого комітету Олексій Пермінов.
Місто відчуває, що працює гроза. Ми впевнені в тому, що можемо і спати спокійно, і ходити по вулицях.
Гроза цьому запорука. Особливо хочу відмітити, що з приходом нового керівника Петра Олексійовича вона стала більш організованою, більш дієвою, і від мешканців вам велике спасибі. Наша фірма започатковує щоквартальну премію для бійців «Грози» от, в розмірі триста гривнів. Ну, а першу я хочу вручити Петру Олексійовичу, тому що вважаю, що він дуже велика рушійна сила в цій грозі.
Далі, доповідаючи про дії, направлені на віддалення Великої кільцевої дороги та недопущення будівництва очисних споруд поблизу Українки, Михайло Тупицький наголосив.
Зараз є небезпека відносно того, що після затвердження генерального плану міста Києва та його приміської зони цей варіант незаконний, як ми вважаємо, і у нас є документи, буде узгоджений на всіх рівнях, і цей варіант окружної дороги, та ще додатково проходження і залізниці, спорудження очисних споруд міста Києва та вантажного річкового порту на території міста Українка може бути узаконений.
Київська міська держадміністрація проводить круглі столи щодо обговорення генерального плану міста Києва. Проте варіант проходження дороги, очисних споруд та інші питання, що турбують громаду Українки, на засіданнях не обговорюються.
Ми підготували лист на ім'я губернатора Київської області Присяжнюка відносно генерального плану міста Києва та проблеми, які цей генеральний план, якщо він буде узгоджений та прийнятий, буде проблема для громади міста Українка.
Українська міська рада на сьогодні не отримала жодних офіційних документів, які б стосувалися цих проблемних для міста об'єктів.
І тому ми наполягаємо, щоб у встановленому та затвердженому порядку генеральних планів міста Києва та іншої містобудівної документації, врахування інтересів громади міста Українка, яка рішуче налаштована захищати свої конституційні права на безпечне для здоров'я, довкілля та прав на життя. І ми просимо відносно цих проблемних питань надати офіційне роз'яснення Українській міській раді.
У ході засідання сесії розглянуто питання діяльності комунального підприємства «Ресурс», заяви громадян та листи юридичних осіб. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
Фестиваль дворів, молоді, циркових студій, спортивні змагання, святкова хода, урочиста програма та салют. Так традиційно святкує Українка свій день народження. Проте цього року святкування пройде в іншому форматі, адже українці сорок п'ять. Завдяки ювілейній даті Українська міська рада планує ввести нагороду, зокрема медаль. Цього року їх вручать вперше. Далі це стане щорічною нагородою. Найдостойніших будуть обирати за різними напрямками діяльності.
Така технологія, тобто на початку року визначається тема, галузь, а потім на День міста вручаються ці три нагороди. Я сподіваюся, що це стане такою традицією і буде досить важливо для мешканців.
До сорок п'ятої річниці з'явиться ще одна новинка – книга нашого міста.
В цій книзі буде не тільки відображена історія, в цій книзі можна буде подивитись старі фотографії, якісь мапи, в тому числі листи, які відносяться до нашої історії.
Книгу, яка буде більше за звичайну як мінімум в п'ять разів, закріплять на спеціальній підставці.
Її ведення почнеться з сорок п'ятої річниці, ну а закінчення, можливо, в неї не буде ніколи.
Окрім урочистостей та атрибутів, Українська міська рада потурбувалася і про зовнішній вигляд міста.
Капітальний ремонт дороги, про який вже багато років велись розмови. І щоб нічого не наврочити, краще ми будемо, ще раз кажу, по виконанню робіт чи проведенню заходів оцінювати рівень підготовки міста до сорокап'ятиріччя.
Хоча всі секрети організатори святкування не відкривають, можна впевнено сказати, що цьогоріч дивуватись буде чому. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Сьогодні проект «Сталий міський розвиток» перебуває в найактивнішій фазі реалізації, а більшість процесів, що були започатковані два роки тому, підходять до фінального завершення.
Перші результати ми сьогодні маємо – це затверджені стратегії розвитку міст в Україні Олевська в Житомирській області і міста Бобринець в Кіровоградській області.
Стратегічний план розвитку міста Озургеті вже презентований перед депутатами міськради. Решта міст-учасників завершують розробку та обговорення стратегії. Найголовніший результат діяльності проекту – розробка документів, які дозволять малим містам не лише спланувати, а й реалізувати завдання розвитку громад. На завершальній стадії перебуває і велика тренінгова програма.
Для кожного міста було організовано по п'ять тренінгів для представників муніципалітетів, для бізнесу, для громадських організацій.
Досить успішною є грантова програма, що передбачала залучення громадськості до стратегічного планування в кожному місті.
В Черкасах це громадська організація інвалідів. В Олевську це дуже активна молодіжна організація.
В Городку Хмельницької області навіть шкільна молодь долучилась до процесу стратегічного планування.
Це був і цікавий такий процес, і досить демонстраційний, тобто, що це не проста формальність, розробка якогось документу і затвердження його на сесії міської ради, а це дійсно така робота всієї громади над визначенням пріоритетів свого розвитку.
Сьогодні виконується розробка реєстрів послуг та інформаційних карток в містах-учасниках проекту. Тут в нагоді став досвід міста Українки.
Системи управління якістю в муніципалітеті, де такий реєстр послуг, інформаційні картки існують уже багато років, і тому ми своїм досвідом ділимося і з нашими колегами з інших муніципалітетів. І, звичайно, що не тільки це, а і принципи, європейські принципи е, врядування, тобто якісного управління, вони впроваджуються в маленьких містечках,
Відповідні документи підтверджують відкритість, прозорість муніципалітету та забезпечення високого рівня якості послуг за допомогою ресурсів кожної громади окремо. Головне, що є бажання та зацікавленість, а використовуються місцеві бюджетні благодійні ресурси та грантові програми.
які, до речі, завдяки нашому проєкту, його добрій репутації сьогодні, хорошим результатам, я думаю, що і ті громади тепер матимуть можливість долучитися до грантових ресурсів, які є в Україні чи навіть у Європейському Союзі.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
В начале апреля месяца велоактивисты города Украинка провели акцию, э, проехав по э, торговым точкам города э, и записав в книгу жалоб и предложений предложение, чтобы возле каждой торговой точки э, установили велопарковку.
Сьогодні Українка може похвалитись лише двома велосипедними парковками біля найбільших магазинів міста. Проте керівництво великої кишені потурбувалось і про власників собак. Раніше собак прив'язували до цих перил, що заважало молодим мамам підійматися по сходам. Адже потрібно було слідкувати і за собакою, щоб та у повідку не заплуталась або під колесо не потрапила. Але тепер власникам малих улюбленців не варто перейматися і можна вільно йти до магазину. Та й проблема з паркуванням автівок біля супермаркету поступово вирішується.
Буде зручно паркуватися, як тільки можливість паркування по сторонах площі буде остаточно забезпечена, тоді буде остаточно перекритий в'їзд на саму площу.
Олена Зборовська, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дні-Про».
Заквітчена Українка радує око перехожих з ранньої весни до пізньої осені. А такою її роблять невтомні руки ентузіастів, які біля своїх будинків плекають справжні острівці живої краси. В місті проходить конкурс на найкраще оформлення квітників, а клумби поблизу місць загального користування, міської ради, на набережній, біля великої кишені, Палацу культури оформляють та доглядають співробітники Олени Гуцол.
Мы уже четвертый год обслуживаем клумбы в городе Украинка, выиграли как бы четыре года тендер. И наши как бы площади это в районе э, горсовета, все эти клумбы большие, возле универмага, универсама Фора, на набережной, а потом, а, значит, возле площадки м, Рошен детской три клумбы, за Д К и в школе, там четыре, возле школы первой, по-моему, она называется. Там тоже у нас четыре клумбы. И считаю все вазы, которые по городу находятся.
Квітникарки розробляють дизайн клумб та висаджують розсаду, яка часто не доживає до моменту цвітіння.
Обратиться к жителям города Украинки, очень большая просьба, как бы не то, что цените наш труд, потому что Катастрофически все клумбы вырываются, затаптываются, а детки бегают по клумбам, псы разрывают это все. А, допустим, в этом году уже как бы мы сезон начали а, в середине апреля, вазы мы уже посаживали три раза.
Тільки спільними зусиллями ми можемо зробити наше місто ще затишнішим та прекраснішим. А якщо хтось не хоче допомагати, то принаймні не шкодьте.
Я хочу застерегти всіх. По-перше, це шкода завдається всім мешканцям, а не міській раді. Це шкода всім, моральна шкода всім мешканцям, які е, хочуть мати красиве місце. Це раз. А по-друге, це знову ж таки матеріальна шкода. Ми за цим будемо слідкувати. Якщо людина буде спіймана на цьому, вона буде нести відповідальність.
Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Їхня служба небезпечна і важка, усе як у відомій пісні. З вісімнадцятої години і до третьої ночі в Українці патрулює нічний дозор, бійці громадського формування «Гроза». За добу вони отримують у середньому три-чотири виклики. Найчастіше викликають на сімейні сварки.
Чоловік приходить п'яний, починають з жінкою ділити майно.
Щовечора огляди під'їздів, оскільки мешканці будинків регулярно скаржаться на безпритульних, які сплять просто у них під дверима. Щоночі численні попередження водіям за паркування у заборонених місцях. До того ж традиційні розмови з особами, що перебувають у нетверезому стані.
Мы хотим прогуляться, посмотреть.
Я объясняю, без криков, потому что если меня будут вызывать, то будете потом со мной.
Хорошо, хорошо.
Новоукомплектований наряд у складі двох бійців з вісімнадцятої години буде забезпечувати правопорядок на дільниці Набережна, міський пляж, рятувальна станція. Спонсоруватиме патруль Українська міська рада разом із підприємцями, що безпосередньо надають свої послуги на цій території. «Гроза» продовжуватиме додаткове патрулювання до п'ятнадцятого вересня.
Я, к сожалению, буду вынужден потом с ними распрощаться. Ну, вот. А может быть, и тогда после пятнадцатого сентября и после Евро две тысячи двенадцать найдутся деньги, что они и останутся.
Це було б доречно, оскільки з третьої ночі до дев'ятої ранку місто залишається практично без охорони. Анна Мадей, Анатолій Бондаренко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Українка – місто на березі Дніпра, що має чудову набережну, а тому майже всі літні заходи відбуваються тут, під відкритим небом. Нагодою зацікавити споживача не лише продукцією, а й краєвидом скористалися місцеві підприємці. Цього року Українська міська рада вибрала нову стратегію щодо надання дозволів на торгівлю.
Що ми не будемо збільшувати кількість, щоб не знизити якість.
Окрім своєї безпосередньої діяльності, підприємці мають певні обов'язки.
Вони повинні забезпечити інтенсивне прибирання всієї набережної, бо вони будуть найбільш потужним джерелом сміття там. Вони повинні забезпечити, ну тут на паях з міською радою, інтенсивну охорону громадського порядку на набережної від рятувальної станції до шістнадцятиповерхівки.
Вони повинні забезпечити кожне з цих торгівельних місць біотуалет.
Також підприємці фінансують супутні заходи, що проходять на набережній кожного вікенду і до яких так звикла громада.
Я сподіваюся, що розважання в цьому році, променад буде якийсь змінений форматом. І в зв'язку з чемпіонатом ми ще вимогу ставимо, щоб вони були забезпечені телевізором.
Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про».
Не дофарбували, не добілили, не доремонтували. В Українці підбили підсумки двомісячника благоустрою. У ньому брали участь не тільки комунальні підприємства, а й підприємці, які ведуть свою господарську діяльність на території нашого міста. Звичайно, результат таки є. Пофарбовано більшість дитячих майданчиків, лав та вхідних дверей у під'їзди, побілено дерева, бордюри, висаджено кущі, відремонтовано деякі конструкції. От тільки вдалося зробити далеко не все заплановане, через різні причини.
На жаль, не вдалося почистити пісочниці у дворі Соснової один і п'ять, тому що звернення до батьків, на жаль, мами наші говорять про те, що ми зобов'язані їм всім, натомість самі на зустріч іти не хочуть. Ну, це якби відкладемо до наступ-, до осені або до наступного року.
І раді розводять руками.
На останній сесії, де заслуховувалося це питання, було відмічено те, що роботи виконані недостатньо, і дано завдання зараз провести інвентаризацію буквально дуже скрупульозно по кожному двору, ким що зроблено, і знову ж таки дано термін до засідання наступної сесії, яка відбудеться у червні місяці, усунути ті недоробки, які мають місце.
Чи вкладуться комунальники та підприємці у нові терміни, час покаже. Варто постаратися, аби Українка і надалі зберігала імідж одного з найчистіших та найгарніших міст Київщини. Анна Мадей, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».